Вже друга весна обкрадена, заплакана і простоволоса, приходить до нас облаяна, скривавлена, гола і боса. І просяться в душу хлопчики з криничного дна очима, і стрічки новин, як горобчики, ховають від когось спини, щоб підлий хтось у них не вистрелив, не зареготав вдоволений, кістками котлини вистелив скалічених, обездолених. Недавно у все це не вірилось, тремтячі бабусині істини, що все, крім війни, відміряєш, від голоду землю їстимеш. Я соняхи бачу у снах своїх, де падали хлопці і плакали, і падаю я уже коло їх і чую усе, і чую усе. Відбалакали. Приходить до нас облаяна, скривавлена, гола й боса, вже друга весна обкрадена, заплакана і просто волоса. Свічками віконечка світяться, вона у них дивиться, молиться, впивається пальцями в ліствицю. Земля оживе, все загоїться. Земля оживе, все загоїться. Загоїться та не забудеться. Ховатимуть спинки горобчики, у соняхах пам'ять заблудиться, шукатиме там наших хлопчиків. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти а рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувала, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби було знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, помагайте матір катувати. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті в чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо б від прокльонів посіріле, Брепнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил, ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукина петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, уже встають і йдуть чинити суд, і їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на плечі плісняві і ситі, і загойдають дерева на віті апостолів, злочинства і облуд. Її окрадено збудили. Вона не спить над сотні днів. Розверзлися нові могили для найвідважніших синів. І не однаково нікому, як далі житиме вона. Розбурхана вогнями грому, у серце стріляна сама, утоптана у брили льоду, в снігах розіп'ята на хрест, утопла у хрещенську воду, на гак зачіплена за честь. Се ви її збудили, люті, злодюги, дракули, жлоби, до крісел ланцами прикуті, жеброти з орденом ганьби. Се ви їй цілите у лоба з московських найманих рушниць. Се ваші найманці нероби на бройлерів зійшлися з лиць. Ви думали, вона не Бога, ковтне сльозу, затулить рот. Ви думали, зійде з дороги її затьмарений народ. А він прозренний вже не ляже. За сотнею вже встала тьма, собі і Богові розкаже, що в жилах вже страху нема. Її збудили, страх згубили, ціляй собі у скроню кат. Герої кров'ю волю вмили від Краснодону до Карпат. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля, і воля свята.
Я зійду колоском, на землі ще так пахне полином. Теплим літнім дощем паду на родючі поля.
Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у розлогій сльозі, ти червоні.